Вітаю, друзі! Ви на каналі «В світі боксу». І так, сьогодні у випуску британські промоутери розкажуть про майбутні бої цього літа, зокрема про турнір 5 на 5, Усик проти Дюбуа, повернення Джошуа, а також послухаємо заяву Філіпа Хрговича, який скоро поб'ється із Джо Джойсом, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо з того, що промоутери Френк Уоррен та Едді Хірн цього тижня подали свої заявки на наступний турнір Matchroom проти Квінсбері у форматі 5 на 5. Після багаторічного суперництва два провідні британські промоутери вперше зіштовхнулися 1 червня минулого року на Kingdom Arena у Ріяді. Однак цей вечір став невдалим для Хірна та його команди Matchroom, адже вони програли всі 5 поєдинків, тоді як Воррен та Квінсбері залишили столицю Саудівської Аравії за розгромним рахунком 10-0 і бонусом у 3 мільйони доларів. Тепер, схоже, Хірн отримає шанс на реванш цього літа. Обидва промоутери склали попередні списки з 10 боксерів, які згодом будуть скорочені до 5 найкращих можливих боїв. Як стало відомо, ці списки були подані у вівторок його високоповажності Туркі Аля Шейху, який тепер вирішить, які 5 поєдинків увійдуть до другого турніру 5 на 5. Хірн повідомив: ми подали список із 10 на 10, а не 5 на 5. Його високоповажність попросив нас подати план для 5 на 5, що ми й зробили. Тепер ми чекаємо на його рекомендації та рішення, щоб рухатися далі цього літа. Окрім цього, промоутер Френк Уоррен заявив: Даніель Дюбуа дуже небезпечний, він найбільший панчер у надважкій вазі. У нього феноменальний удар і в цьому немає ніяких сумнівів. Дюбуа битиметься влітку у великому поєдинку. Я б хотів, щоб це сталося за 4 пояси. І ми будемо працювати над тим, щоб це сталося. Але якщо ні, тоді він битиметься з кимось іншим. Очевидно, що Воррен натякає на бій з Усиком, але готовий і до іншого сценарію. А директор тренерського штабу Усика Сергій Лапін взагалі заявляє, що Олександр не проти побитися навіть із Джейком Полом за правилами ММА, якщо добре заплатять. А Воррен продовжив: у попередньому бою Джозеф Паркер виступив блискуче, він повернув свою кар'єру на правильний шлях. Наразі він тимчасовий чемпіон WBO, і WBO наказали Усику захищатись проти нього. У такому разі Усик не зможе взяти участь у об'єднавчому бою, так що Паркер у блискучій позиції. Щодо Ентоні Джошуа, то промоутер Едді Хірн заявив: знаєте, що AJ дуже прискіпливий після бою з Дюбуа. Він повернувся в кемп і поки що не готовий битися з тією ж люттю, яка йому потрібна. Тому я думаю, що для Джошуа є два бої, які можуть розпалити в ньому вогонь. Перший – це реванш із Даніелем Дюбуа, а другий – поєдинок із Тайсоном Ф'юрі, який наразі поза нашим контролем. Тому все залежить від Ф'юрі. Виходячи з цього, якщо AJ не битиметься з кимось із цих хлопців, то доведеться битися з кимось іншим. Це може бути хтось із топ-10. І Джозеф Паркер зараз в одному із найгарячіших змагань. Я маю на увазі, що якщо Дюбуа не поб'ється з Усиком, я хотів би побачити Дюбуа в бою з Паркером, тому що я вважаю, що Джо заслуговує шанс на титул чемпіона світу у надважкій вазі. Але очевидно, якщо буде об'єднавчий бій, тоді Паркеру знадобиться інший суперник, і можливо це буде реванш із AJ. Джошуа може провести один бій або три бої. Кожен бій може стати останнім, і це реальна ситуація. Тому кожен бій для нього має щось означати. Він не б'ється за гроші, а б'ється тому, що йому це потрібно. Він хоче випробувати себе і брати участь у великих поєдинках. І він знову хоче стати чемпіоном світу. Саме це є пріоритетом. І він готовий повернутися наприкінці літа.
Щодо Тайсона Ф'юрі, то Френк Уоррен додав: він зробив важливе оголошення щодо своїх справ поза рингом, і він насолоджується життям. Він зробив неймовірну кар'єру, був дворазовим чемпіоном світу, він побив неймовірних бійців, найкращого у своєму поколінні Володимира Кличка та неперевершеного панчера Деонтея Вайлдера. Він зробив усе, і, мабуть, два дуже близькі бої з Усиком довели, що для мене ці двоє хлопців були найкращими надважковаговиками свого покоління. І якщо Ф'юрі захоче повернутися, то це буде його вибір. Далі переходимо до Філіпа Хрговича, який зробив декілька цікавих заяв щодо поразки від Дюбуа та на майбутній бій із Джо Джойсом, який відбудеться 5 квітня у Манчестері. А трансляція, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі в описі під відео. Хргович заявив: "У мене все чудово, я не був активним у соцмережах, але я дуже наполегливо тренувався. У мене є маленька донька, і у моєму житті все добре. Звичайно, важко виходити після поразки від Дюбуа, адже в боксі не так, як в інших видах спорту. У боксі важко програвати, тому що тебе побили на очах усього світу. І я мав виграти в тому бою, тому що був упевнений у собі. Але перед тим боєм сталося багато поганих речей. У мене була травма, і я захворів перед боєм, тому не прийшов у своїй найкращій формі. Але тоді я думав, що зможу виграти навіть в тих обставинах, і в результаті цей програш дуже вплинув на мене. Зараз я збираюся брати участь у великих боях та стати чемпіоном світу. Я завжди в спортзалі. Мені зателефонували з коротким повідомленням, але мені сподобалося, що ще було кілька тижнів. Звичайно, у мене не було часу на повноцінний табір у 8-10 тижнів, як я зазвичай роблю, але я був у пристойній формі, і у мене є кілька тижнів, щоб провести спаринги, тому я буду у гарній формі до бою з Джойсом. Я б хотів більше часу на підготовку, але думаю, що мені вистачить і цього. Потрібно бути розумним тактично та бути обережним, щоб побити його. Ми билися давно в WSB в аматорах, і це був близький бій рішенням. Він здивував мене своїм джебом, який я не дуже добре блокував. Мені потрібно краще захищатися від його джебу, і я вірю, що цей бій буде іншим. У мене набагато більше досвіду, і я набагато сильніший. Цього разу я влучу так, що він впаде. Він не буде вже таким впевненим, як тоді в аматорах, тому я збираюся побити його. І на завершення, колишній чемпіон світу в середній вазі, британець Даррен Баркер вважає, що хорват Філіп Хргович не дарма вважається фаворитом у бою з Джо Джойсом. Про це він заявив в інтерв'ю. Так, Хргович є фаворитом. Думаю, причина цього попередня поразка Джойса від досвідченого Дерека Чісори. Це був бій, який на папері він мав вигравати, але він виглядав не найкраще, він виглядав старим. А Хргович дуже хороший боксер. Він уже програвав. Якщо чесно, мене трохи здивувала його нездатність завдати шкоди Дюбуа. Він провів понад 20 ударів правою по Дюбуа, і жодного натяку на те, що той був приголомшений. Тому ця аура Хрговича, здається, зникла. Він просто був великим, якого всі боялися. І раптом виявилося, що він не може приголомшити Дюбуа. Я думаю, Джойс дивитиметься на це так само, що він не такий великий панчер, як усі думали, але все залежить від кондиції Джойса. Чи зможе він витримати всі ці удари Хрговича? Проблема в тому, що він пропускає надто багато. Так, я схиляюся до Хрговича, якщо він буде у достатній формі, щоб пройти всі 12 раундів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!